Ісус сказав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі». Ці слова вказують на важливість внутрішнього миру як основи для гармонійних стосунків з іншими. Ісус звертається до нас із закликом стати миротворцями у світі, який часто сповнений конфліктів і напруження. Внутрішній мир, який ми відчуваємо, обумовлює, як ми взаємодіємо з оточуючими. Коли ми спокійні і врівноважені, ми здатні проявляти любов і розуміння замість агресії чи ворожнечі. Це важливо не лише у стосунках з близькими, але й у професійному житті та соціумі. Як можемо досягти цього внутрішнього миру? Роздуми, молитва або медитація можуть стати нашими союзниками у цьому шляху. Важливо знайти час для себе, щоб зосередитися на своїх думках і почуттях. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є у вашому житті простір для внутрішнього миру, який би зробив вас миротворцем? Пам'ятайте, що шлях до зовнішнього миру починається з нас самих. Кожен з нас може стати джерелом миру у своєму оточенні. Бути добру, діліться цим відео та підписуйтесь.